Шановні отці, матушка Ігуменя, дорогі браття і сестри, сердечно вітаю вас сьогоднішнім днем, святом спільної літургії Шполянського, Городищенського благочинних округів, святом спільного причастя, спільної сповіді нашого духовенства. Сьогодні Свята Православна Церква молитовно згадує мученицю Матрону Солунську. Ця свята жила в далекому третьому столітті і була рабинею, служницею у іудейки, у єврейки, відомої, багатої, знатної, у дружини командира гарнізону імперського у Салоніках, у Солуні. Вона служила їй, будучи православною християнкою, тайною християнкою. Вона не оголошувала про свою віру, і ніхто про це не знав. Більш того, у служінні своїй господині, іудейці, вона навіть супроводжувала її до синагоги, в яку та ходила щоденно. Але біля дверей синагоги вона залишала свою господиню та йшла обережно до храму Божого, щоб помолитися, щоб причаститися, щоб поспілкуватися з Богом Христом нашим. І поверталася до дверей синагоги к тому часу, коли виходила знов її господиня на вулицю і поверталася з нею додому. Вона, ця іудейка, навіть не здогадувалася, що її служниця є християнкою. І добре, що не здогадувалася, бо вона лютою ненавистю ненавиділа християн. І ось одного разу, це було напередодні Великодня, Пасхи Христової, за тиждень або за два, коли святкувалася іудейська Пасха, також залишила Матрона свою господиню біля синагоги і побігла на службу у храм. І запізнилася. Повернулася вже тоді, коли ця іудейка вийшла і шукала Матрону. І коли вона узнала, де вона була, коли вона узнала, хто вона є, коли вона узнала про те, що вона бігає до Божого храму християнського кожен раз, вона прийшла у велику лють і з жорстокістю почала її наказувати. З великою жорстокістю її били палками, прив'язали до лави і били, били, били. Вона декілька разів втрачувала свідомість, її закривали у кімнаті. Господь її зціляв до 3 разів, і вона виходила жива і здорова, а потім знову її били. І добили до того ступеня, що вона померла у своїй кімнаті, будучи зачиненою там хазяйкою.
Але хазяйка вирішила так: не можна, щоб люди узнали, що я її вбила. Доручила своїм людям, щоб її скинули з високої скелі, не начебто нещасний випадок був. Отак і закінчилося життя. З часом єпископ Олександр Фесалонікійський підняв її мощі, урочисто вніс до Солуні благодатні, благоуханні, нетлінні мощі мучениці Матрони. І до цього часу вона шанується, дуже шанується православним світом, особливо грецьким світом. Для нас висновки, які можна зробити з життя святої мучениці Матрони, це перше. Господом дозволено і благословлено таємне християнство. Тобто, живучи посеред гонителів світу цього, живучи посеред світу, який гонить християнство і християн, можна бути таємним християнином. І дуже багато людей, сотні тисяч людей, протягом перших трьох віків християнства були тайними християнами. Ніхто й не знав, що вони християни, так як і Матрона. Але при цьому навіть тайно треба бути справжнім християнином. Багато хто може сказати, я теж тайний християнин зараз, я до церкви не ходжу, Бог у мене в серці, в душі, знаєте, як багато хто каже. Це не тайне християнство, це пародія на християнство. От на прикладі Матрони бачимо, як можна бути тайним християнином. Ніхто не знає, що вона християнка, а вона і дня не може прожити без богослужіння, причащається, молиться і живе з Богом. Ось що значить тайна християнка. Таким тайним християнином, наприклад, посеред оточення інославного був і святий праведний Іоанн Руський, уроженець нашої Полтавщини, який був взятий у полон і жив все своє життя під мусульманином, господарем дому, і був тайним християнином. Причастя, тіло і кров Христові йому передавали тайно, щоб він причащався. І він спасався так, в тайні. А другий висновок, який треба обов'язково зробити з життя святої мучениці Матрони, це той, що якщо тебе впізнали, якщо сказали, що ти християнин, то відпиратися вже не можна і не треба. Вона ж теж могла, Матрона, мучениця, сказати: ну, гаразд, да, ви мене викрили, давайте, господиня, я буду з вами тепер ходити в синагогу. І все, питання було б вирішене. Ніхто б її не чіпав, не бив палками, не кидав із скелі високої. Так само, як і з Іоанном Руським. Так само, як сьогодні ми на літургії передосвячених дарів читали паремії з Ветхого Завіту про Іосифа Прекрасного.
якого брати продали у рабство, який жив у рабстві і ніколи не зрадив своєму Богові, хоча жив у Єгипті, а потім Господь прославив його. Тобто, якщо викрили тебе, що ти християнин, то треба вже сповідувати свою християнську віру. І навіть якщо будуть бити, і якщо навіть уб'ють, не можна відступати назад. Це вже буде не тайне християнство, це вже буде зрада Бога і зрада своєї віри. Оці принципи духовного життя треба засвоїти кожному з нас. Немає такої неволі у цьому світі, яка б могла виправдати відступлення від віри християнина. У християнина завжди повинна бути внутрішня духовна свобода навіть посеред неволі і рабства. Чи то інославне рабство, чи то рабство фактичне, як було у Іосифа, чи то рабство від держави, як було у наших з вами батьків і дідів в радянський час в ХХ столітті. І сиділи в концтаборах в радянських, і в тюрмах сиділи, і в ссилках бували, але не зрадили своєї віри. Ось так, живучи, ми зможемо здобути у Бога спасіння. Можна бути тайним, але справжнім. Можна бути відкритим, але справжнім. І не можна бути несправжнім, хоч тайним, хоч відкритим. В принципі, життя мучеників перших трьох століть та і всієї християнської історії, особливо ХХ століття наших з вами попередників, дуже важливі, особливо сьогодні для нас з вами. Коли ми живемо посеред світу, який, м'яко кажучи, не недолюблює нас з вами, християн, і нашу православну церкву, давайте будемо орієнтуватися на те, що нам заповідували, дивитися на їх життя, на їх принципи життя. І так з Богом проведемо це життя і досягнемо Небесного Царства. Ще раз вітаю вас всіх зі святом, благословіння Боже, нехай з вами перебуває.